Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває. Як прокинеться, тихесенько в осоки спитає: Хто се? Хто се на тім боці чеше косу? Хто се? Хто се? Хто се на тім боці рве на собі коси? Хто се? Тихесенько спитає, повіє, та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се, спитаєте, цікаві дівчата? Ото дочка на тім боці, а на тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила, у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока, у жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода, нівроку їй. А за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, допоки вдова без сорому дочку породила. Породила та й байдуже, людям годувати в чужім селі покинула. Отака то мати. Постривайте, ще що буде. Годували люди молодочку, а вдовиця і в неділю, і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне! А дочка червоніє, виростає. Та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі. А надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, ліє в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристана, байстря необуте, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш? Ось я тобі, мене зневажаєш? Ні, голубко. І от злості зубами скрегоче. Отака то бува мати. Де ж серце жіноче, серце матері, о лихо? Лишенько, дівчата. Мати стан гнучкий, високий, а серце не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щуєтесь, а люди, сміючись, згадають ваші літа молодії, та й скажуть: ледащо. Довго плакала Гануся, та не знала за що. За що мати знущається, лає, проклинає своє дитя без сорому, байстрям нарікає.
Катувала, мордувала, та не помагало. Як маківка на городі, Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою милася сльозою. Заворожена? Стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Трути роздобула, відьму найшла і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розляглася на білій сорочці, а рибалонька кучерявий мліє на тім боці. І я колись йому, та цур йому, як сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє. Побачила стара мати, сказилася люта, як дитина калиною себе забавляє. Гне стан гнучкий, розгинає, на сонечку гріє, мати дивиться на неї, от злості німіє. То жовтіє, то синіє, розхристана, боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинусь до Ганусі, в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася. Закипіла, застогнала і обох покрила. Рибалонька кучерявий з усієї сили кинувсь в воду, пливе, пливе, синю хвилю роздирає, ото то плив, пірнув, виринає і утоплену Ганусю на берег виносе, і з рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доле моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хочеш, не хочеш. Пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі. Не чує, не чує. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала, а за нею стара люта мати. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала, а за нею стара люта мати. Очі вивалило з лоба од страшної муки, витребило в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав риболонька, та не знав за що. Нема в мене роду, ходім жити в воду.